Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться на себе. Ми українці. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, давайте з вами згадаємо про державні символи України. Відгадайте, будь ласка, загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Вірно, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Малята, що означають кольори на прапорі? Так, це колір достатку українського народу, це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Відгадайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Вірно, це гімн України. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Вірно, це герб. До великої батьківщини відносимо всю Україну та три основні символи. Малята, пограємо з вами у гру, яка називається «Обереги України». Давайте з вами згадаємо, які ми знаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби і калини нема України. А зараз пропоную помалювати з вами серденько єднання.
Для цього нам знадобиться сердечко з аркуша білого паперу. Нехай дорослий допоможе вам вирізати його. Фарби жовтого та синього кольорів, водичка, губка та наші долоньки. Починаємо роботу. Вмочуємо губку у водичку. Не забуваємо віджати зайву водичку та вмочуємо у синю фарбу. Фарбуємо одну долоньку та прикладаємо до аркушу ось так. Після йдемо мити рученята. Продовжуємо роботу і так само вмочуємо губку у водичку, віджимаємо зайву водичку та вмочуємо у фарбу жовтого кольору. Фарбуємо іншу долоньку та прикладаємо до аркуша. Ось таке серденько єднання у нас вийшло. Малята, а яке серденько вийшло у вас? Буду чекати на ваші фото з роботами. Про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли. До нової зустрічі!